Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачний ніжний салат. Тож почнімо. До натертої моркви видавлюємо часник. Додаємо майонез. Ретельно перемішуємо. На дно тарілки кладемо половину натертого твердого сиру. Змащуємо майонезом. Наступний шар – натерті яєчні білки. Перемазуємо майонезом. Викладаємо моркву з часником і майонезом. Наступний шар – натерті яблука. Змащуємо майонезом. Кладемо решту сиру. Знову змазуємо майонезом. Зверху посипаємо натертими яєчними жовтками. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами, залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!